Ми читаємо Шрі Чайтанья Чарітамріту Мадхья-лілу, главу 8, бесіди Господа Рамананди Рая, починаючи з тексту 295-го. Шрі Чайтанья Магапрабху і Рамананда Рая працювали як рудокопи, видобуваючи всілякі цінні метали. Кожен наступний ліпший за попередній. Таки працювали. <laughs> Як рудокопи. Так що і ми маємо працювати. Саме такі були їхні запитання і відповіді. Наступного дня Срі Чайтанья Магапрабху попрохав Рамананду Раю дозволити йому піти. І в час прощання дав Рамананді Раї подальший наказ. Шрі Чайтанья Магапрабху сказав йому: облиш усі матеріальні заняття і йди до Джаганатха-пурі. Я дуже скоро повернусь туди, закінчивши паломництво і подорож. Ми обидва будемо жити разом у Джаганатха-пурі і щасливо проводити час у бесідах про Крішну. Після того Шрі Чайтанья Магапрабху обійняв Шрі Рамананду Раю і, відправивши його додому, ліг відпочити. Наступного ранку, вставши, Шрі Чайтанья Магапрабху відвідав місцевий храм, де стояло божество Ханумана. Поклонившись йому, Господь вирушив до Південної Індії. Пояснення Шріли Прабхупади. Майже у всіх містах і селах Індії стоять храми Хануманджі, вічного слуги Господа Рамачандри. Храм Ханумана стоїть навіть поряд з храмом Говіндаджі у Вріндавані. Раніше прямо навпроти цього храму був храм Гопаладжі, але згодом божество Гопаладжі пішло до Оріси і залишилось там як Сакші Гопала. Ми про це вже читали. Тобто Гопал сам пішов. Хануманджі – вічний слуга Господа Рамачандри, отож йому шанобливо поклоняються сотні тисячі років. Тут навіть Господь Шрі Чайтанья Магапрабху дає приклад, показуючи, як слід вшановувати Хануманджі. Наступний вірш. Усі жителі Відянагари належали до різних віросповідань. Але, побачивши Шрі Чайтанью Магапрабху, вони залишили свої віросповідання і стали вайшнавами.
У розлуці з Шрі Чайтаньєю Махапрабху Рамананду Раю переповнювали глибокі почуття. Медитуючи на Господа, він залишив усі свої матеріальні справи. Я коротко розповів про зустріч Шрі Чайтаньї Махапрабху та Рамананди Раї. Насправді, вичерпно описати цю зустріч не може ніхто. Це неможливо навіть для Господа Шешанаги, що має тисячі голів. Діяння Шрі Чайтаньї Махапрабху наче згущене молоко, а діяння Рамананди Раї наче велика кількість цукру. Їхня зустріч немов поєднання згущеного молока і цукру. Їхні розмови про ігри Радги і Крішни додають до цього поєднання домішку камфори. Той, хто насолоджується цією сумішшю, найщасливіший з усіх людей. Цю дивовижну суміш слід вживати через вуха. Той, хто раз вжив її, прагне насолоджуватись нею далі. Слухаючи ці бесіди між Раманандою Раєю і Шрі Чайтаньєю Махапрабху, людина сповнюється трансцендентним знанням про смаки розваг Радги і Крішни. Так можна розвинути безкорисливу любов до лотосових стіп Радги і Крішни. Автор просить кожного читача слухати ці бесіди з вірою і без суперечок. Вивчаючи їх таким чином, можна збагнути потаємну істину щодо Шрі Чайтаньї Махапрабху. Ця частина розваг Шрі Чайтаньї Махапрабху найпотаємніша. Швидко здобути від них користь можна тільки через віру. А інакше, сперечаючись, людина завжди залишиться дуже далеко від цих істин. Цей трансцендентний скарб може дістати той, хто прийняв лотосові стопи Шрі Чайтаньї Махапрабху, Нітянанди Прабху та Адвайти Прабху як найдорожче, що є в житті. Пояснення. Шріла Бхактісіддханта Сарасваті Тхакура каже, що Крішна доступний для людей, що мають віру. Але для тих, хто звик сперечатись, Крішна дуже-дуже далеко. <clears throat> Так само ці розмови між Раманандою Раєю і Шрі Чайтаньєю Махапрабху може зрозуміти людина, яка має тверду віру. Махапрабху може зрозуміти людина, яка має тверду віру.
Асаута Пантхі, ті, хто не належить до учнівської послідовності, не можуть повірити в ці розмови. Вони завжди сумніваються і вигадують усілякі умоглядні теорії. Такі люди, що діють і міркують за власними примхами, не здатні зрозуміти ці бесіди. Трансцендентні теми залишаються дуже і дуже далекими від світських сперечальників. Щодо цього, ведичні мантри у Катха Упанішаді 1.2.9 проголошують: Найша Таркена Матір Апанея Проктаньєнайва Су Гьяная Прештха. Згідно з Мундакою Упанішадою 3.2.3 Наям Атма Правачанена Лабхьо Намедхая Набахунішрутина Ям Евайша Вринуте Теналабхяс Тасяйша Атма Вивринуте Танум Свам. Згідно з Брахмасутрою 2.1.11 Тарка Пратіштганат. Усі ведичні писання проголошують, що трансцендентні предмети не зрозуміти просто силою розумувань чи логіки. Духовні речі існують на рівні далеко вищому від рівня експериментального пізнання. Той, хто цікавиться трансцендентними любовними стосунками Крішни, може зрозуміти їх тільки з його милості. Якщо хтось намагається розуміти ці трансцендентні теми просто силою своєї матеріальної мозкової речовини, його зусилля підуть на марне. Чи це буде пракріта сахаджія, чи пристосуванець матеріаліст, чи вчений, їхні зусилля збагнути ці теми матеріальним способом зазнають поразки. Тому треба облишити будь-які матеріальні спроби і постаратись стати чистим відданим Господа Вішну. Коли відданий дотримується регулівних засад, йому відкривається істинний смисл цих бесід.
Це підтверджує Бхакті Расамрита Сіндху 1.2.234. Аташі Кришна Намаді Набхавет Грахям Індріях Севан Мукхи Хі Джихвадав Своєм Еваспуратядах. Неможливо зрозуміти святе ім'я Господа, його розваги, образ, якості чи оточення своїми тупими матеріальними чуттями. Однак, коли чуття очищені постійним служінням, духовна істина розваг Радхи Крішни відкривається відданому. Як вказує Мундака Упанішада, Ям Вайша Вринуте Тена Лабхьяс. Тільки той, хто заслужив прихильність Верховного Бога особи, може зрозуміти трансцендентні атрибути Шрі Чайтаньї Магапрабху. Наступний вірш. Я 10 мільйонів разів кланяюсь лотосовим стопам Шрі Рамананди Раї, тому що його вустами Шрі Чайтанья Магапрабху провістив велике духовне знання. Я спробував поширити вість про цю розвагу Господа Шрі Чайтаньї Магапрабху, зустрічі з Раманандою Раєю, керуючись записами Шрі Сварупи Дамодари. Пояснення. Наприкінці кожної глави автор визнає цінність учнівської послідовності. Він ніколи не заявляє, що написав цей трансцендентний твір завдяки своїм дослідженням. Він просто визнає, що зобов'язаний Сварупі Дамодарі, Рагунатсі Дасі Госвамі та іншим авторитетним особам за їхні записи. Ось як пишуть трансцендентні твори, що зовсім не призначені для так званих вчених та дослідників. Шлях такий. Махаджано єна гатах сапантах. Треба йти слід у слід за великими особами та ачар'ями. Ачар'я Ван Пурушоведа. Той, хто має милість ачар'ї, знає все. Слова Кавіраджі Госвамі в цьому вірші мають велику цінність для всіх чистих відданих. Іноді пракрита сагаджі заявляють, що почули істину від свого гуру, але трансцендентного знання не здобути, просто слухаючи гуру, що не гідний довіри. Гуру повинен бути істинним, і він повинен був був слухати свого істинного гуру. Тільки тоді його послання визнають за істинне. Господь Крішна підтверджує це у Бхагавад-гіті 4.1 Шрі Бхагаван Увача Імам Вівасвате Йоган Практаван Ахам Ав'яям Вівасван Манаве Праха Манур Ікшвакови Бравіт. Верховний Господь сказав: я передав цю нетлінну науку йоги Богові Сонця Вівасвану. Вівасван передав її Ману, батькові людства, а Ману, своєю чергою, передав її Ікшваку. Так послання переходить ланцюгом істинної духовної учнівської послідовності від істинного духовного вчителя до істинного учня. Тому Шріла Кавіраджа Госвамі за своїм звичаєм завершує цю главу, знову засвідчуючи свою віру в лотосові стопи шести Госвамі. Завдяки цьому він здатний говорити, він здатний творити це трансцендентне писання Шрі Чайтанья Чарітамріту. Шрі Рупа Рагунатха Паде Яраш Чайтанья Чарітамріта Каге Кришнадас. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи і Шрі Рагунатхи, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадаса, розповідаю Шрі Чайтанья Чарітамріту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактиведанти до Шрі Чайтанья Чарітамріти Мадхья-ліли 8 глави, що описує бесіди Шрі Чайтаньї Магапрабху і Рамананди Раї. Харе Кришна. Дуже-дуже вагомий коментар, текст, це 312-й, і коментар до нього Шріли Прабхупади. Вірність учнівській спадковості, послідовності. Тобто ми наближаємось до Крішни не своїми власними зусиллями, не за рахунок своєї великої кваліфікації, так званої великої кваліфікації, чи своїх гордощів. Ні. Смиренне слідування попереднім ачар'ям і гуру – це основа. Ми самі нічого не варті без них. Ми самі нічого не варті без милості наших попередніх ачар'їв, наших старших. Ми нічого не варті зовсім. Знов і знов історія доводить, що люди, які навіть дуже кваліфіковані, дуже великі знавці шастри, або дуже чудові співаки Харі Крішна мантри, виконавці, вони сходять з цього шляху. Дуже впливові люди, які мали тисячі і тисячі послідовників, відхиляються також. Тобто ми повинні бути дуже обережними, щоб ніколи, ніколи не присвоювати собі цю славу. Наша слава тільки в тому, що ми можемо додержуватись настанов своїх попередників і віддавати всю шану і славу їм. Це збереже нас. Харе Кришна.
Питань нема там. А я хотел запитати, а если Господь Чайтанья просил Рамананда Рая, чтобы он никому не рассказывал, откуда узнали все тогда это все?
Господь Чайтанья прохав Рамананду Рая, щоб той нікому не розповідав, але він розповів все одно.
Сварупа Дамодара, да?
<laughs> Да. Ну, вони ділились. Рамананда Рай і Сварупа Дамодара Госвамі були найближенішими особами до Чайтаньї Махапрабху. Тобто вони ділились між собою. Вони розуміли цю істину і вони розмовляли про це.
Друг друга вдохновляли, да?
Да. І Сварупа Дамодара все це записував у своїх щоденниках, кадачах. Коли Рагунат Дас Госвамі прийшов до Чайтаньї Махапрабху, він втік з дому.
Він прийшов до Махапрабху, і той сказав йому, сказав Рагунатці, щоб він залежав від Сварупи Дамодари Госвамі і отримав від нього настанови. Махапрабху дав кілька настанов Рагунатці, проте Рагуната завжди залежав від Сварупи Дамодари Госвамі. І тому Сварупа Дамодар Госвамі передав це Рагунатцю Даси Госвамі. Таким чином, Кришнадас Кавірадж Госвамі потім слухав від Рагунатхи Даси Госвамі. Також існують кадачі, записи щоденники Мурарі Гупти, який був лікарем в Навадвіпі. І ці кадачі також прийняв Кришнадас Кавірадж Госвамі. Таким чином він об'єднав це і утворив цю книгу, як йому це поручили вайшнави того часу. Він був старший, очевидно, на той час. І він записав все це.
<clears throat> Давід Говінда запитує, що робити, коли виникає почуття, що ми чогось варті самі собою?
Що робити, якщо виникає почуття, що ми варті самі собою? Ну, це природне почуття. У всіх воно виникає, в мене теж виникає, що ми дуже цінні. Що робити? Нам треба стати слугами відданих. Нам треба бути слугами відданих, оточуючих нас. Смиренними слугами. І немає значення, чи вони старші, чи вони рівні, чи молодші. Ми маємо служити їм. І тоді ми будемо відчувати дуже солодкий смак в серці від того служіння. І будемо відчувати, як завдяки цьому служінню, оточуючим нас відданим, ми будемо втрачати свої гордощі.
Тобто треба вирішити для себе, що я нічого не вартий, я не гуру, я ніхто, я ніколи не буду таким. Треба викинути всі ці ідеї на смітник. Дуже рішуче. І стати слугою відданих. Маджан манам пхаламідам маду кайтабхари. Рамануджачаря молить про те, щоб плодом, пхалою його життя було ануграха Ешаева, тадбриття бриття, паричарка бриття бриття, бритася бриття і тімам смара локанат. Полягає в тому, щоб стати слугою, бриття, бриття, паричарка, теж це бриття, це теж слуга, паричарка, бриття, бриття, бритася, бриття і тімам смара локанат. 7 разів він каже, чи 8. Стати слугою, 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 слугою. Це найбільш бажаний плід нашого пізнання шастри. Це є чистота. В цьому проявляється чистота. Тобто це зовсім інша, це протилежна концепція. Протилежна. Тому що ми великі, що ми щось представляємо себе, що ми чогось варті. Практично, практичне віддане служіння тим, хто поруч з нами. Харе Кришна.
Пише, дякую вам за вичерпну відповідь.
Дякую, Двіжа Говінда Прабху. Тоді ми зупинимось на сьогодні, але ми не зупиняємось, ми повторюємо весь час Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Весь час ми читаємо про Кришну, ми промовляємо Кришна, Кришна.
Ми співаємо про Крішну, ми їмо Крішна Прасад, ми розповідаємо іншим про Крішну таким чином. Коли ми лягаємо спати, нам тоді буде снитись Крішна, чи віддані, чи духовний вчитель. Ми зможемо бути в свідомості Крішни з милості відданих. Харе Кришна.